А спеціально для соціальної служби у справах сім'ї, дітей та молоді звучить цей хіт по вашому профілю.
Але е, є е, прохання, коли приспів, там дитина-маньяк, треба підхоплювати.
Обов'язково.
Мамку порубав, татка задушив, з самого дитинства пакощі робив, бігаючі очі, стиснений кулак, нібито дитина, а уже маньяк.
Маньяк!
Вчитися не хоче, як ти не крути, цілий день малює трупи і хрести. Вчителі не можуть вдіяти ніяк, на очах у класа підростав маньяк, нібито дитина, а уже маньяк.
А уже маньяк!
Не ходив в кіно, а ходив у тир. З самого дитинства вів себе як звір. Люди говорили, щось із ним не так, нібито дитина, а уже маньяк.
А уже маньяк!
Він був дуже відмінний від інших дітлахів, фотографував на камеру розчавлених птахів. Дітям всім подобався Шрек і Дональд Дак, а той собі на забавку купив залізний гак, нібито дитина, а уже маньяк.
Маньяк!
Привели малого, останній куплет, до міліць... у міліцію. Каже, як я виросту, всіх вас тут уб'ю. У кутку забився, дише як хижак, нібито дитина, а уже маньяк.
Маньяк!
Так це ви использовали цю пісню в виставі?
Маньяк.
Ні, про маньяка ні.
Ні.
<laughs>